У Шацькій громаді на Волині планують відновити урочище Гряда за участю міжнародних архітекторів. Про це у коментарі Суспільному розповів секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. З його слів, з цією метою Шацьку громаду відвідали архітектори-урбаністи з різних країн, зокрема з Бельгії, Польщі та США.
Територія гряди на сьогодні занепала. Кілька років тому в громаді оновили центральну набережну Світязя. Тепер туди їде турист, бо там покращена інфраструктура. На гряду туристи не їдуть, тому ми зацікавлені відродити її, щоб розвантажити набережну Світязя.
Як розповів посадовець, під час зустрічі з міжнародними архітекторами обговорили концепцію відродження зон відпочинку урочища Гряда. Представників Шацької селищної ради також запросили у листопаді до Бельгії, щоб поділитися власним досвідом оновлення таких рекреаційних зон. Також архітектори при зустрічі запропонували кілька ідей для відродження гряди. Зі слів Богдана Тимошука, поки рано говорити про якісь терміни початку робіт на гряді. Спершу у громаді мають провести дослідження про майбутні локації на цій території. Лише тоді буде виготовлятися проєктно-кошторисна документація, залучатимуться кошти з місцевого бюджету і шукатимуть інвесторів.